Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки передостаннього дня року. Вночі країна-терорист знову проводила атаки дронами камікадзе по території України. За інформацією командування повітряних сил ЗСУ, було випущено 16 дронів «Шахід-131» та «Шахід-136». Для подолання системи протиповітряної оборони ворог намагався використати русло Дніпра. Усі 16 дронів камікадзе були знищені, в тому числі 5 в Дніпропетровській області. Дякую нашим захисникам неба. Проте вже всім зрозуміла наша сила, сила світла, сильніша темряви зі сходу, яка навіть в новорічні свята намагається підло робити людям зло. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Наші військові послідовно та дуже прораховано знищують живу силу та техніку окупантів. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, ворог продовжує обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Під обстріли потрапили Берислав, Казацьке, Іванівка та інші громади на Херсонщині. В Нікопольському районі росіяни з важкої артилерії обстріляли місто Марганець та село Мар'ївка. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація стабільна і контролюється військовою адміністрацією. Перш за все працюємо над посиленням автономності об'єктів критичної інфраструктури на випадок блекаутів. Сьогодні провів робочу нараду з питання забезпечення роботи теплогенеруючих підприємств у разі повного відключення міста від електроенергії. На сьогодні комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» забезпечено генераторами потужністю від 30 кВт аж до 1 МВт. Ви бачили, що це дозволило після останнього блекауту у найкоротший термін перевести роботу котельних у штатний режим. Більшість людей навіть нічого і не замітила. Ніхто не знає, коли ще будуть обстріли. Тим більше у другій половині січня і лютому буде мінусова температура. Тому продовжуємо встановлювати генератори, щоб об'єкти могли працювати, якщо блекаут буде не одну добу, а більше. Також спілкувався з енергетиками. Робиться зараз все можливе, щоб 31 грудня завтра та 1 січня не було аварійних відключень. І бажано віялових відключень також.
Звичайно, якщо не буде обстрілів. І ще. Феєрверки, салюти. Зараз війна, і це точно не на часі. Впевнений, що всі нормальні люди це розуміють. Підкреслю, після нашої перемоги зробимо такий салют, якого ніколи ані в Кривому Розі, ані в Україні ще не було. Також зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Готуємось до зустрічі нового року. Слава Кривбасу та слава Україні!